Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні тридцять перше жовтня і я хочу показати, що ж я зв'язала у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анна Горєлова. Посилання на організатора цього проєкту і на дівчаток, які є учасниками цього проєкту, я залишу в інфобоксі. Тож давайте подивимося, що у мене зв'язалося в цьому місяці, місяці жовтні. Я зв'язала ось такі шкарпеточки. Синенькі ось такі. Це шкарпетки на сороковий розмір. В'язала я їх із пряжі Alize Superwash Comfort. Колор сорок чотири сорок шість. Набирала я по шістдесят чотири петельки, і ось такі шкарпетки у мене вийшли. Ось такі гарнюнькі. На подаруночок будуть вони. Так. Ще я зв'язала шкарпетки ось такі зелені. Теж я в'язала їх із Alize Superwash Comfort. Колор двадцять шість дев'яносто шість. Ось набирала ось таким вузелковий край, ось так він згортається, гарно тягнеться. Ось такі гарні шкарпеточки. Це шкарпетки тридцять дев'ятого розміру.
Ще я зв'язала шкарпеточки теж із Alize Superwash Comfort. Колор їхній сімдесят шість п'ятдесят. Ось такі шкарпеточки. Всі шкарпеточки в мене я в'яжу паралельно по два, тому вони в мене всі однакові від початку і до кінця ось так. Візеруночки співпадають, що на цих синеньких ось однакові вони в мене, що ці зелені ось так однакові теж. Відматую і в'яжу, щоб були однакові. Ще одні в мене шкарпеточки зв'язалися із Артісана. Колор їхній сто сімдесят вісім. Ось такі гарні шкарпетки. Вже встигли їх сьогодні потестувати. Наша моделька захотіла в них походити. Одягла і пішла в садочок. З таким візеруночком зв'язані вони. Трішки замазала їх в садочку, ну то нічого, для того ми і в'язали, щоб нашим діткам було тепленько. Ось такі чотири пари в мене зв'язалося шкарпеточок за жовтень місяць. В'язала я їх спицями тріо. Дуже люб... мені подобається в'язати спицями тріо. Ними, мені кажеться, що швидше в'яжуться носочки, чим е, шкарп... звичайними шкарпетковими спицями. Ось такі в мене шкарпетки зв'язалися. Один, два, три, чотири. Чотири пари. Я задоволена, що я зв'язала ці шкарпетки, тому що я ще працюю. У мене є основна робота, і у вільний від роботи час, це буває ввечері зазвичай, або вранці, я приділяю час своєму рукоділлю і вирішила нав'язати шкарпетки в своїй родині. Ось такі мої результати. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі, запитуйте, якщо хочете щось спитати, я всім відповім.
На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!